Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear 11 graders. I'm so glad to see you again. Build up your grammar. Сьогодні займаємось граматикою. Page 179, 180, 181, 182. The participle. Дієприкметник. The participle. І так, давайте ж поглянемо, що таке participle. Дієприкметник – неособова форма дієслова, яка має властивості прикметника, прислівника і дієслова. Ще раз. Дієприкметник – це неособова форма дієслова, яка має властивості прикметника, прислівника і дієслова. Дієприкметник має такі форми. І так, форма дієприкметника, з якою ми будемо сьогодні працювати, це the present participle, теперішня форма, теперішній час, the past participle, це той самий past participle, який бере участь у створенні перфектів, пам'ятаєте, або пасиву. І the perfect participle, перфектний participle, перфектна форма дієприкметника. Усі слова діляться на неперехідні, англійською мовою вони звучать як intransitive, та перехідні, transitive verbs. Неперехідні дієслова мають лише active voice, активний стан. The present participle в active voice звучить як sleeping, неперехідні дієслова, the past participle slept і the present participle having slept. Ну, дивіться, чому слово sleep неперехідне? Тому що ми не можемо з нього зробити пасив. Оце і є неперехідні дієслова. Ми ж не можемо сказати, хтось спить нами, правильно? Окей, перехідні дієслова, вони мають як форму актива, так і пасива. Active voice – singing, present participle, співаюча людина, наприклад, singing man, да, людина, яка співає. Passive voice – being sung. The past participle – sang, sung. The perfect participle – having sung, having been sung. Оце такі форми основні утворення цих дієприкметників. Працюємо далі, розбираємо тепер по кожному. Отже, the present participle означає дію, одночасно з дією, вираженою дієсловом присудком, і може таким чином стосуватись теперішнього, минулого або майбутнього часу. Зараз все це з вами розберемо. Наприклад, writing a composition in English, I consult a Ukrainian English dictionary. Під час написання твору англійською мовою, ось таким чином ми перекладаємо це українською мовою, в принципі, у нас немає ж виразу пишучи твір англійською, Так, у нас немає. Ми виражаємо це красивим зворотом. Під час написання твору англійською мовою я користуюсь українсько-англійським словником. Writing composition in English, і після цього звороту, да, ми вживаємо present simple. Далі, варіант вживання past simple в реченні. Writing a composition in English, під час написання твору англійською мовою, I consulted, я консультувався, так, з цим словником. Writing a composition in English, I'll consult a Ukrainian English Dictionary. Тобто це у нас приклад використання future. Отже, I consult present simple, consulted past simple і will consult future simple. Як бачите, present participle з запозиченими словами утворює зворот, так би мовити, як в українській мові дієприслівниковий, дієприкметниковий зворот. Так? І він може стосуватись і теперішнього, і минулого, і майбутнього часу. Які ж у них функції в реченні у цього present participle? Він може виступати обставина часу. Наприклад, looking through the photos, she remembered her school years. When looking through the photos, she remembered her school years. While looking through the photos, she remembered her school years. Проглядаючи фотографії, вона згадала свої шкільні роки. Вона згадала свої шкільні коли? Обставина часу відповідає на питання коли. Проглядаючи фотографії. Також він може бути обставиною причини. So, despite being informed, бачу тут уже трошечки помилки вже в словах, так? 10 applicants didn't attend the interview. Незважаючи на те, що вони були проінформовані, 10 претендентів на посаду не прийшли на співбесіду. Да? So, despite. Despite being informed, це у нас приклад використання пасиву, так, present participle. Despite being informed, не дивлячись на те, що їх проінформували, так, вони не прийшли на співбесіду. Being busy, he couldn't speak to her. Дослівно, будучи зайнятим, він з нею не розмовляв. Через зайнятість, так, він не міг поговорити з нею. Обставина образу дії. She was sitting at the fireplace thinking about her life. Вона сиділа біля каміну, думаючи про своє життя. Thinking about her life. Це такі звороти у нас є у реченнях у present participle. Participle 1, perfect active, виражає дію, що передує дії, виражені дієсловом присудком. І ще раз. Participle 1, тобто participle, дієприкметник теперішнього часу, перфекту саме. Перфекту. Що таке perfect? Це having sunk, наприклад. Виражає дію, що передує дії, виражені дієсловом присудком. Наприклад, I hope that having done so, we can proceed as fast as we can. Я сподіваюся, що, зробивши це, ми можемо діяти якомога швидше. Having written the letter, написавши листа, Having written the letter, написавши листа, I took the book and began to read it. Я взяв книгу і почав читати її. Having said these words, I stood up and went out. Сказавши ці слова, я встав і вийшов. Having said. Гарно звучить, і особливо воно буде useful для вас, корисним, while you write your letters. For example, emails or essays. Participle one perfect passive вживається у функції обставини. І так, пасив. Having been і дієслово у третій формі. Дивимося. Having been discussed repeatedly, the problem was still unsolved. Після того, як ця проблема була неодноразово обговорена, дивіться, яким зворотом у нас іде переклад українською мовою. Having been discussed repeatedly. І українська мова. Після того, як ця проблема була неодноразово обговорена, the problem was still unsolved. Вона все ще залишалась невирішеною. Participle є пасивним дієприкметником, має лише одну форму, вживається тоді, коли іменник або займенник, до якого він відноситься, позначає об'єкт вираженої дії. Ну, це мається на увазі past participle, так? Наприклад, a painted wall, пофарбована стіна. Отже, ще раз. Participle, past participle є пасивним дієприкметником, має лише одну форму, вживається тоді, коли іменник або займенник позначає об'єкт вираженої дії. A painted wall, a translated poem, перекладений вірш, a well-educated person, освічена людина, one's broken arm, зламана рука чиясь, так, a written novel, написаний роман. Те, що ми говорили, що past participle дуже часто, ну, в принципі, він є дієприкметником, так, в реченні. Так. Здебільшого the past participle виражає дію, що передує дії, вираженій присудком речення. Ще раз. Здебільшого the past participle виражає дію, що передує дії, вираженій присудком речення. The children played with the fallen leaves in the garden. Тобто ми, в принципі, його вживаємо, не звертаючи на те, що він взагалі past participle. Так, для нас більше дивним є present participle, ніж past participle. Fallen leaves, вони для нас fallen слово просто як прикметник. Діти гралися з опалим листям у саду. The written letter is on the table. The written letter, written – це і є past participle. Написаний лист на столі. Ну, тобто прикметник. Scared by the gunshots, the witness couldn't say a word. Наляканий пострілами свідок не міг сказати ні слова. I bought a textbook of chemistry published this year. Я купив підручник з хімії, надрукований у цьому році. One more time. I bought a textbook of chemistry, який був надрукований, да, або просто надрукований у цьому році. Такі поширені означення, виражені the participle із залежними від нього словами, можуть бути замінені підрядними означальними. Ще раз, такі поширені означення, виражені the participle із залежними від нього словами, можуть бути замінені підрядними означальними. Наприклад, he got the copyright fees for the film which was made of the book. Тобто не made, а which was. Він отримав авторський гонорар за фільм, який був знятий за його книгою.
Ось так ми розібрали з вами the present participle, звичайний present participle з закінченням ing. Розібрали ми з вами також past participle і perfect participle. Отже, perfect participle і past participle. Отже, ще раз правило з нашого підручника. The present participle – обставина, що вказує на одночасність дії з дією присудка. Reading English books, I wrote out new words. Читаючи книжки, я виписував нові слова. Паралельність дії, да? The past participle – означення по відношенню до іменника. Позначення в реченні, да? The faded leaves fell to the ground. The book taken from the library was interesting. Written in pencil, the article was difficult to read. Написано олівцем, цю статтю було дуже важко читати. Ну і the perfect participle – позначення причини або передування дії по відношенню до дії, вираженої присудком. Ну, взагалі, будь-який перфект – це ж що? Це дія, яка завершилася до якогось етапу, завершена дія. Ну і цю тему ми з вами вже пройшли про перехідні і неперехідні дієслова. So, read the text and write out all participle forms of the verb. Define their functions. Прочитайте текст і випишіть усі форми participle, дієприкметника. Так? І їхні функції. Визначте. І так, The Approaching Storm by G. Morland. George Morland was an outstanding English artist of the 18th century and a brilliant painter of landscape. George Morland був видатним англійським митцем XVIII століття і дивовижним художником саме пейзажів. Like many artists, he turned to nature for inspiration. Як багато з митців, він звертався до природи задля натхнення. He had an instinctive feeling for nature. У нього було почуття природи. Among his pictures, the approaching storm is truly remarkable. Серед його малюнків шторм, так, гроза, яка наближається. Оце approaching storm, approaching, це і є, в принципі, що у нас? Це є у нас дієприкметник теперішнього часу. It's indeed a masterpiece of the world painting. Вона насправді є шедевром світу мистецтва. Looking at the picture, you can easily understand how keenly the artist felt nature in every detail. Дивлячись на малюнок, ви можете легко зрозуміти, як занурено, як глибоко митець відчував природу в деталях. Ну, ось слово looking, looking, дивлячись на малюнок. Це у нас що функція обставина в реченні, що роблячи, мається на увазі. Це у нас adverb. Adverb.
Пишемо adverb. Adverb – це у нас прислівник. Okay, he was able to impart a sinister atmosphere of the coming storm. І так, він зміг надати зловіщу атмосферу наближаючогося шторму, грози, так? Грози, яка наближалася. В даному випадку coming йде у нас у функції adjective, прикметника. Гроза яка? Або шторм який? Coming. Отже, adjective. Adjective. So, you feel the threatening silence before the storm. Ну, так само threaten – це ж у нас погроза, так? Отже, ви відчуваєте загрозливу тишу перед грозою. Також adjective. Прикметник. Oops, sorry. Adjective. Прикметник. The sky is overcast. Небо затягнене хмарами. The first gust of wind shakes the trees. The next movement it will start raining. Перший порив, подув вітру трясе дерева, так би мовити, і наступний момент починається дощик. The artist enlivens the landscape by two horses and a dog huddling together in a little group, seeking protection from a man in danger. Митець оживляє пейзаж двома конями і песиком, які ховаються, ні, які тиснуться, так? Huddling, тиснуться один до одного у маленьку групку, шукаючи захисту від protection from a man in danger, від чоловіка у небезпеці. Окей, отже, ще раз, huddling – це у нас ховаючи, тиснучись один до одного, це adverb, знову ж таки. Adverb, прислівник в реченні. Seeking, шукаючи, також adverb. This landscape is a typical example of sentimental and poetic painting. Цей пейзаж типічний, типовий, так, приклад сентиментального і поетичного живопису. Okay, great, well done. So, and now let's try to describe the picture close to the text using participle forms of the verbs. Спробуйте переказати, так, цей, так би мовити, текст близько, так, до тексту, вживаючи participle forms of the verbs. А зараз трошки граматики. So, match the examples with the names of different participle forms. Треба поєднати назви різних форм дієприкметника з їхніми прикладами. Наприклад, present participle, ну, це просто speaking, C.
Закінчення ing. Past participle теж одне слово має бути. Spoken. Третя форма. Далі perfect participle having і дієслово в третій формі. Having spoken. Оце у нас буде present participle, present perfect. Perfect participle мається на увазі. Так, D. Четверте, passive participle. Passive participle не perfect, а саме passive participle. A. Being spoken. Тобто від participle перейшло до, як, в принципі, будь-який пасив утворюється. Ключове слово be, правильно? І до цього be ми додали закінчення саме participle ing. Ось, і дієслово за змістом тепер вживається у третій формі. So, passive participle A, being spoken. І останнє perfect passive participle – це B, having been spoken. B. Дивіться, як у нас утворюється будь-який пасив перфекта. Це have been і дієслово в третій формі. Отже, ми взяли і цей participle виразили у слові have закінченням ing. Task 4. Open the brackets and use the present participle or present or perfect participle form. Окей. Отже, present participle – це паралельно дії виконуються. Perfect participle – це коли завершилася одна дія і почалась інша. І так, to write out all the new words, I started to learn them. Отже, очевидно, що після того, як я виписав усі нові слова, я почав їх вчити. Отже, тут у нас буде perfect participle. Having written out all the new words, виписавши усі нові слова, я почав їх вчити. To live in Kyiv, he was able to see all the ancient monuments. Живучи у Києві, він мав змогу дивитися усі стародавні споруди. Ну, monuments – пам'ятники. Отже, living – це паралельні дії були. Living. Далі. To hear my friend's voice, I left. Отже, почувши, вже дія пройшла, почувши голос свого товариша, я вийшов з кімнати. I left the room to open the door, щоб відкрити двері. So, having heard. Почувши. Having heard. So we went home to look through the documents. Ми йшли додому, продивляючись документи. Ну, або їхали додому, да? Looking. Паралельна була дія. Ми їхали і дивились. Далі. To drink coffee. Так, she was talking to her pal. Це була паралельна дія. Отже, вона пила і дивилася. So, drinking.
Не хочу говорити випивала. Так. To go down the street, the boy was looking back from time to time. Паралельна дія. Going down the street. І останнє. To throw the ball, the little girl ran home. Оце буде дія, яка завершилася. Кинувши м'яч, дівчина побігла додому. Ця дія завершилась перша, почалась інша. Having thrown. Так, вибачте, having thrown. Great. Ось так ми з вами зробили завдання на present participle та perfect participle. Нічого складного нема. Отже, звичайний participle, перший participle, participle теперішнього часу вживається в реченні, знову ж таки, для того, щоб передати те, що паралельно відбуваються дві дії. Ну, пам'ятайте, звичайно, що маємо справу з великими реченнями, зі складними реченнями, тими реченнями, там, де є у нас звороти. Звороти і декілька граматичних, можливо, навіть центрів інколи. Так, task 5. Change the sentences using a participle form as in the example. Треба змінити речення, користуючись формою participle, дієприкметника, як у прикладі. Але якою формою? Мабуть, perfect participle, да? After he had received all the necessary documents, he went to the police station. Оце слово after ми замінили на перфектний participle, тому що перфектний participle позначає те, що дія завершилася і потім почалась інша дія. Одна завершилася, і її почалася наступна. Окей. Having received all the necessary documents, отримавши усі необхідні документи, він пішов до поліцейського відділку. Далі так само. Having passed all her exams. Отже, замість after Mary ми просто пишемо having passed. Having passed. Так, а це якби можна було закреслити. Having passed all her exams, Mary went to the seaside. Having passed all her exams, Mary went to the seaside. So, having returned from the expedition, having returned. Отже, бачите, наскільки у це слово вираз having, да, і дієслово закінченням, ну, і дієслово у третій формі, наскільки вони можуть зменшити речення, наскільки може бути речення ємне тоді. Having returned from the expedition, he made a very interesting report. Повернувшись з експедиції, він зробив цікаву доповідь. As they had lived in Spain for 4 years, they knew Spanish very well. Having lived, проживши, Having lived in Spain for 4 years, they knew Spanish very well. Having lost the key, загубивши ключик, having lost the key, і тут треба згадати ім'я його. Peter could not enter the house. Загубивши ключик, після того, як він загубив ключик, Пітер не міг потрапити до будинку. І останнє. So, as the soldiers had been wounded, they were taken to the hospital. Діти, і тут маємо справу з пасивом. Дивіться. As the soldiers had been wounded. Давайте згадаємо, як у нас утворюється пасив. Отже, past participle, perfect participle, passive voice. Having been і далі дієслово у третій формі. Так. Отже, having been wounded, having been wounded, soldiers were taken to the hospital, отримавши поранення, ну, the soldiers, артикль не забуваємо, тому що конкретні солдати були відвезені до лікарні. So, task 6. Choose the correct form of the particles. Оберіть правильні форми дієприкметників. John, having been seen or being seen, finally admitted to his parents that he smokes. Коли на Джон, коли на нього він подивився, коли його побачили, так? Ну, отже, дія, яка минула. Далі, the placement test carried out or carried out by our teachers проведений. Це carried out, це буде past participle. The carpet covering the floor in his dining room was bought in Iran. So, covered. Football fans were asked, ну, звичайно, were asked – це звичайний past simple, так, passive voice, to head towards the exit. The documentary on animals, so, recorded yesterday, яке знімалося вчора, записувалося, will be shown to our students. Okay, well done. And the last task, task 7, <clears throat> put the verbs in brackets into the present participle or past participle. Але не забувайте, що може ж бути і пасив. The present participle і past participle. Коли робите такі вправи, хто зацікавився, звичайно, у цьому завданні, тому що воно вам знадобиться, хто буде складати ЗНО або писати тест якийсь, то в цьому році ось, будь ласка. Отже, present participle може бути active passive voice, і past participle, діти, може бути passive voice. Active voice немає його, так?
Okay, so the hunters were absolutely silent, following the tiger's footsteps. Following, що роблячи, коли вони йшли зараз, following, коли вони йшли за тигром. So the president climbed the stage, followed by his family. Followed. Президент зайшов на сцену, і за ним послідувала його родина. He arranged the whole trip for the English tourists wishing to visit the Carpathian Mountains. Wishing – з бажанням відвідати Карпати. She had to stay at the customs for 5 hours, needing some extra medical papers for her dog to be allowed to enter. Okay, present participle, yes. So, shocked by his boss' terrible behavior, Helen decided to quit the post. Shocked, шокована. Okay, well done. So, на цьому це все. That's all for today. Коли виконуєте цю вправу, звичайно, перед очима тримайте перший час табличку перехідності, неперехідності дієслів, так, і різних їхніх форм, тому що це тема така велика, об'ємна і, звичайно, на неї дуже мало лише один урок приділити. Якщо вже розбиратися, то треба більше. Okay, so that's all for today. Goodbye, good luck. Побачимося з вами на наступному уроці аудіювання. Have a nice and peaceful day.